Десятирічний Максимко зустрічає у палаті свого супергероя. Два роки тому швейцарський лікар Клеменс Марія Шістель подарував йому другий шанс на життя. Коли під час блекауту хлопчик робив уроки при свічці, у нього спалахнув одяг. Максимко зазнав сильних опіків тіла.
Сталося миттєво. Брат дзвонить до мене, каже, тут малий опікся, типу, ми запалили свічку. Я кажу, як це сталося? Він каже, я запалив свічку, брат вирішив її подути. І так вийшло, що вогонь зі свічки пішов на його одяг. Я приходжу, викликаємо швидку, типу, надаємо першу допомогу, типу, я питаюся в лікарки, що, він має, що я маю робити з малим, бо він засинає.
У Львові медики зробили низку операцій. Оскільки випадок був складний, дитину перевезли на лікування до Цюріху. Там за порятунок взявся Клеменс Марія Шістель.
На мільйон відсотків вдячна йому. Е, ну, типу, якби не він, якби не лікарі, які вирішили допомогти, якби не лікарня, сестра би досягнула.
Клеменс Марія Шістель допомагає пацієнтам у багатьох країнах. Від початку повномасштабного вторгнення він лікував українських дітей, які постраждали від опіків. Нині лікар приїхав, щоб оглянути своїх пацієнтів. За словами медиків, із початком повномасштабного вторгнення кількість постраждалих з опіками значно зросла. Цьогоріч до лікарні надійшло близько семисот таких пацієнтів. Загалом в Україні зафіксовано понад дванадцять тисяч випадків.
В першу чергу це є через блекаути. Так, люди починали грітися як тільки можуть, особливо взимку. Тобто немає електрики, вони починають гріти окропи, починають робити якісь самообігрівачі, в нас були такі випадки. І поява у дітей такої травми, як мінно-вибухова. Найчастіше наші, наші пацієнти це є віком від одного до трьох років.
Також лікар Шістель оглянув пацієнтів, які нині перебувають на лікуванні в опіковому відділенні. Опісля взяв участь у першій в Україні міжнародній опіковій конференції, яка відбулася у Львові.